Я хочу розказати про те, як ми з колежанкою налаштовували наших співвітчизників на життя, налаштовували в онлайні. І оцю специфіку, ну, дійсно, оскільки арт-терапія, ми використовували арт-терапевтичні вправи, розкажу і знахідки, і проблеми, бо я знаю, що групи онлайн зараз дуже популярні, сама на такі групи бігаю. Загадково сказала з колежанкою Олена Дорогавцева, можливо, ви знаєте, знайомі вона є. Да, також до цієї виставки. Ну, в чому була наша складність? Ці групи – це була ініціатива Національної психологічної асоціації, і, як ви розумієте, це вже ну, певна відповідальність. Як ми прийшли <laughs> як ми докотились до цього життя, ми працюємо на лінії психологічної підтримки, і ми вийшли на те, що люди, коли просто звертаються за підтримку, годинки мало, годинки спілкування, треба підтримувати далі. І ми вийшли на такий алгоритм, що ті люди, які приходять до допомогу, якщо ми бачимо, що з ними можна далі працювати в групу, ми їх перенаправляємо в ці групи. Наші групи – це не єдині. До речі, рекламна пауза, зараз стартує група для чоловіків, які потребують підтримки. Це окрема ще тема, бо чоловіки дуже нелегко йдуть на групи. І ми з Оленою вирішили, а чому б нам не зробити арт-терапевтичні групи, оскільки я арт-терапевтка, вона арт-терапевтка, ми не знали, як це буде все виглядати в онлайні, бо там є дуже багато нюансів. Відразу скажу, це відкриті групи для всіх-всіх-всіх, а не просто от ми набираємо когось. Це було 8 зустрічей, тобто ми зустрічалися раз на тиждень, 8 зустрічей, тобто протягом 2 місяці. Платформа Zoom, ну і групи відкриті, тобто люди могли приходити, не приходити, доєднуватися, доєднуватися після першої зустрічі, доєднуватися на сьому зустріч, могли відкривати камери, могли не відкривати камери. Умови ви трошки уявили. Чого ми взяли назву «Час жити», бо тема травми, вже сама назва з травмою, хтось говорив, по-моєму, Олена говорила, вона вже тригер. Ми втомилися страждати, ми втомилися нашу травму лікувати, тому ми брали акцент, ми будемо з вами налаштовуватися на життя. Я навіть картиночку дібрала до цієї презентації, життєву, не про травму, а про життя. Ну, про нас сказали, хто ведучими, що я і Олена Дорогавцева. Відразу скажу, що на групу на перший день у нас приходило 100 осіб, 150 осіб. Ну, ви знаєте, що Національна психологічна асоціація проводила раніше дуже активно різні навчання, і люди вирішили, що от ми зараз будемо всіх навчати арт-терапії, вже прийшли і сіли, готові навчатися. Потім у нас залишалось десь костяк 15-20 осіб, то той костяк, що залишався.
І скажу відразу, що ми давали не тільки арт-терапію, а ми давали елементи різних напрямів. Ну, наприклад, я фахівець з ММДА, ми проходили травмотерапію, проходили кризову консультацію, критичне мислення для мене це улюблений напрямок. Тобто ті вправи з різних напрямів, які ми проходили, ми також додавали. Вибірка, хто до нас приходив, от там така велика циферка 50%, а можливо і більше людей за кордону. Тобто в нас дуже активно приходили люди, які виїхали за межі України, і вони дуже часто казали, що ну, для нас це можливість почути рідну мову, поспілкуватися з людьми, побути серед своїх. Тобто і була найголовніша мотивація. Більше центральна частина, ну, по карті ви бачите, який схід. Але це дуже приблизна вибірка. Головне, що дуже багато людей було за кордоном. Обов'язковою частиною кожної зустрічі ми робили психоедукацію. Ну, щодо психоедукації, це я вже знаю з лінії кризової підтримки, це вже частинка терапії. Коли ми людям пояснюємо, що буває, як реагує наш мозок, як ми проживаємо травмі, як наші емоції відбуваються. Тобто різні елементи психоедукації, це вже є дуже терапевтичним. Знов-таки рекламну паузу. Я пройшла від американців програму по позитивній психології, вона англійською мовою, але там головна ідея, що ми маємо 9 різних поглиначів нашої енергії, там уникаючі, контролери і так далі, і яким чином їх можна в собі долати. І от цю програму, що я пройшла в американців, я їх перекладала українською мовою і давала як психоедукаційну частину для наших слухачів. І вже під це ми добирали арттерапевтичні вправи. Тобто у нас була частинка психоедукації десь хвилин 20, потім у нас була арттерапевтична частинка і потім обговорення. Арттерапевтична частинка, ми добирали в першу чергу ресурсні практики, бо дати якісь практики, які піднімають дуже велику глибину, і що потім з цим робити, не знаючи людей, не бачучи, ми не ризикували. То дуже дякую вже моєму навчанню на курсах нашої арт-терапевтичної асоціації. Майже все те, що нам давало, саме ресурсні практики, було десь там, до речі, на світлині це 8 образів я. Ну, в мене це найулюбленіша ресурсна практика, яку я запропоную онлайн. Потім ми давали будь-що, що можна зробити в домашніх умовах ручне. Витинанки, найкраща річ витинанки. Дерево витинали, дівчинка схожа на мене, хлопчик схожа на мене, якісь там кораблики, ну будь-що те, що можна робити руками. Або якісь Матеріали, пробували пластилін, пластилін не дуже, бо воно у всіх є, і тоді думати, як чим це замінити, дуже важко. Тобто те, що є підручний. Чому це важливо? Ви ж розумієте, що робота руками заспокоює. Це така вже медитативна практика. Ми давали елементи, ну, я казала, що я критичне мислення дуже довго займалася, зараз практику коучингу займаюсь, і ми давали такі інтелектуальні, створити мапи реальності, зрозуміти, що з ними відбувається. Також використання фототерапії, фотографії дитинства для активізації внутрішньої дитини, і там виявилось трошки більше, ніж активізація внутрішньої дитини, там було і спогади минулого, і з'єднання з собою, навіть якщо ми втратили домівку, але у нас є ми самі. І оця фототерапія, воно дуже заходило. Дуже багато в нас було про переконання, про когнітивні налаштування. Чого? Бо люди, особливо ті люди, які втратили домівку, ну, в них відчуття, що їх світ зруйнований. І оце робота про те, що поки ми живі, живий наш світ, і ми можемо відтворювати цей світ по новій, ну, про це була дуже глибинна робота, але це було вже десь з третьої, четвертої зустрічі, не відразу. Що, ну, тепер що, як розвивали? По-перше, розвивали емоційний інтелект. Тобто люди це були не психологи, не терапевти, не, ну, це звичайні українці, які роз'їхались. І вміння виносити свої емоції на, чи, ну, то, як ми кажуть, в творчі продукти, пояснювати, вміти слухати інших. Тобто це розвиток емоційного інтелекту і ну, як по мені, це було дуже терапевтично, то що люди звертали увагу на свої емоції. До речі, ну, я ще це буду казати, дуже багато було бажаючих розказати про свої продукти. Нас дивувало, ми боялися, що люди будуть мовчати, нам не вистачало часу тих, хто хочуть показати на загал те, що вони зробили. У творчості уяви, ці вправи терапевтичні, вони активізовували творчий потенціал, активізовували, можливо, якусь іншу частинку мозку, яка не пов'язана з травмою, і вони вже просили, дайте нам щось творче, бо через ті творчі вправи, що ми давали, вони відволікались від звичного, від рутини, від звичних переживань, навіть від інформаційного контенту, який люди бачать постійно в новинах, вони відволікались. Тому ті творчі вправи – це є спосіб по-іншому дивитись на світ і по-іншому, можливо, його будувати.
На цій світлинці, ну тут в залі не видно, видно, можливо, так, там така дівчинка з рожевими вушками. Я взяла це правило, що я не маю права показувати відвідувачів, цю дівчинку я захотіла показати. У нас була така класнюча дівчинка Даринка, яка з дуже складною ситуацією життєвою в Польщі зараз живе, там бабуся її опікується, і якось вона, як то кажуть, є син полка, у нас була дочка полку. Оця Даринка, вона розказувала свої ситуації, вона навчається в 11 класі, вона розповідала будь-які подробиці підліткові, а дівчата з групи кожен намагався бути такою мамою Дарини. І для мене оця Дарина як епіцентр соціального інтелекту, ми єднавалися, ми кучкувалися, ми підтримували одне одного, ми ділились якимись там рецептами вирішення якихось ситуацій. І комунікація онлайн через арт-терапію, ну це також дуже достатньо цікава речі. Які були складнощі? Складнощі те, що я казала, відкрита група, склад нестабільний і, ну, наприклад, коли у нас на сьому зустріч прийшла жінка з дуже важкою психотравмою, і вона очікувала, що вона зараз виллє всю свою психотравму, а ми почнемо її працювати. Їй було боляче, що ми її зупинили, але вона була дуже сильним. Ну, ми тільки цю групу витягнули і знов туди вивели. Тобто це нестабільний склад, ну це важко. Комунікація всередині групи, оскільки люди дуже часто не мали до цього такого досвіду, бо ми кожний раз ми починали з проговорення правил, про безоціночне ставлення, про те, що ми не даємо порад, про правила стоп. Ну, це величезна частинка, на що і ми звертали увагу, і я дуже рекомендую тих, хто веде групи онлайн, правила, правила, правила – це те, що якось зберігає атмосферу. Ну, це тому, що у людей немає досвіду психотерапевтичної роботи в групах, і вони не знають, що можна, що не можна, що варто, що не варто, що виносити. Ми постійно повторювали, що це не група терапевтична, це група підтримки. Ще акцент хочу зробити. О, як гарно малюнок спрацював, я зараз піду, всім подругам покажу, і ми це намалюємо, все вийде. Ми повторювали, не можна це робити з подругами, бо ми психотерапевти, ми знаємо, що ми робимо, як ми відстежуємо. Те, що ви помалювали, це не і вам допомогло, не значить, що ви можете лікувати умовно всіх своїх ваших подруг. І часові обмеження нам 2 годин не вистачало, бо коли люди розогрівалися, всім хотілося поговорити, всім хотілося поділитись, і оце як його і дати на психоедукацію час, і дати час на творчість і дати час на обговорення, 2 годин не вистачало. Які знахідки, все ж таки у нас вибудувався костяк, який задавав тон, і десь якось навіть вже в чаті там, ну, стримували, хто дуже не туди ліз. З третьої, четвертої групи сама група вже включала взаємопідтримку, тобто ми, як терапевтки, не тягнули всю групу, а працювала група. Був дуже терапевтичним обмін досвідом. І ми навіть далі менше самі говорили, більше давали говорити нашим учасницям, бо це було дуже терапевтично. З часом учасниці саме вносили, що вони хочуть, як вони хочуть. Тобто ми гнучко робили план не з наших уявлень, а з того, що вже пропонували учасниці. І, як ми вважаємо, наша знахідка, учасниці стали настільки активними, що самі стали пропонувати власні майстер-класи. Я залюбки пішла до учасниці, яка з кави воркшоп, аромати кави, як їх відрізняти, як все. Тобто вони хтось там запропонував з бісера, теж, ну, не у всіх був бісер, а каву всі купили, все було. Тобто вони не просто споживали, а вони самі пішли далі. Це одна момент, який я хотіла для такого завершення. Тут напишіть три слова, що дають вам ресурс та натхнення для роботи в умовах війни. Я просто зачитаю ці слова, бо з екрану не видно. Найбільше віра, віра в перемогу, родина, взаємопідтримка, професійне спілкування, майстер-класи, надихаючі фактори, єднання. Ну, далі вже читати не буду. Дякую, я все.